Щиро вітаю всіх на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні понеділок, 27 листопада, і в нас розпочинається тиждень визволення спиць. Це проект, який спиць та гачків. Це проект, який організувала Оленка Буганова. І в ньому ми максимально стараємося пов'язати, щоб звільнити якісь спиці або гачки від тих чи інших процесів, або максимально щось продвинути. В компанії в'язати завжди веселіше, тому у нас компанія підбирається доволі таки солідна. Всім раджу переходити за хештегом або за посиланнями внизу під відео, які я залишу на каналі дівчаток, і надихатися тими творчими процесами, які у них в'яжуться. І так, сьогодні я, точніше на цій неділі, я буду в'язати, дов'язувати свої шкарпетки, буду їх визволяти, давненько я вже ними не світила, так. В чому саме полягає визволення в цих процесах? У мене були спиці на лески, отакі ось, 2,5, і ось, бачите, одломалася одна спиця. Приробити її нема можливості, вона туди не попадає, щоб заклеїти її. І я вирішила сходити в магазин і купила ось такі спиці 2,5, естет написано, не знаю, професіональний інструмент. А прийшла додому, переміряла їх на лінійці, а вони 2,75. Хто дивився моє останнє розпаковку, мою відео про розпаковку, я там показувала, що я купила ще три пари отаких спиць. І була така задоволена, що я їх купила. Думаю, зараз я переодягну всі свої процесики на ці спиці, всі свої шкарпетки, і піде в мене в'язання полетить. І що ви думаєте? Я переміряла ці спиці, і вони всі 2,75. Хоча на всіх написано 2,5. Я така розчарована, така засмучена, що я навіть вам передати не можу. І я вже подумала, що я, можливо, неправильно міряю, я вже подивилася якесь відео про виміряння, але ж в мене є от Knit Pro, Зінки отакі спиці, і вони ж 2,5, на них написано 2,5, то вони 2,5 і є. І тому буду я в'язати цими спицями, буду їх визволяти від одних шкарпеток і буду переодягати на інші.
Я і ті спиці так переодягала, тільки ті <laughs> мені якось було зручніше, а цих не дуже. Вчора я навіть взяла, думаю, візьму, пов'яжу трішечки, щоб якби приспособитись до них, бо мені щось не дуже в них зручно. В'яжу я, ось бачите, на 4 спицях, тому що п'яту я вже десь посіяла, точніше, як вона випала з корзинки, я її підняла і положила кудись, а куди от положила, не пам'ятаю. Із цих шкарпеток одна ось шкарпетка вже зв'язана. Залишилось отут тільки зшити ці закриті петлі тут на мисочку. І я оце в'яжу іншу. Оце буду в'язати, поки не закінчу. Закінчу цю, переодіну на якісь інші носочки і буду так потрішки в'язати. У мене ось є всі ці мої процеси, яких починала в стартах. Отаке одна шкарпетка трішки недов'язана. Тут ось дві розпочаті. І тут дві розпочаті з оцих шкарпеток, також дві. І це невеличкий розмір 36-37, тому я думаю, що як я закінчу ці шкарпетки, я дов'яжу ці, бо тут не так багато, і я думаю, що я їх швидко дов'яжу. Я буду ставити маркерочки, буду вам показувати, що мені вдається пров'язувати. І хотіла би спитати, можливо, у вас то також траплялася така ситуація, що спиці не відповідали своїм розмірам. У мене був набір спиць оцих із лісочками, ну, одна поламалась, ну, я доволі таки неї багато пров'язала. А тепер я думаю, що ж я буду таке в'язати на спицях 2,75, що в мене аж 4 упаковки цих спиць. Я не знаю, <laughs> не можу вам сказати, в мене навіть в голові не вкладається. Ну, що ж, таке випробування в мене, таке в мене визволення спиць. Звичайно, я буду ще в'язати якісь інші можливі процеси. Ну, буду визволяти ці спиці 2,5 з усіх процесів, тому що мені потрібно розпочати ще одні шкарпетки. І того, до скорих зустрічей, не перемикайтеся, побачите, що ж мені вдалося пров'язати. Усіх вітаю! Закінчився наш тиждень визволення спиць та гачків від наших процесиків, недов'язів, а також ті, що недавно розпочались. Ну, хто від чого хотів, той від того визволяв. Я показувала, що я буду визволяти одні свої спиці, отакі Нітпрозінги. Це в мене 15 мм, 2,5 розмір. Я розповідала, що я замовила таких спиць 2,5, а вони прийшли всі 2,75. І тому в мене залишився один набір, і я їх визволяла від одних шкарпеток і продовжувала інші. І так я дійшла до третьої пари, і на цьому мій ентузіазм закінчився. Ну, я все одно буду їх продовжувати в'язати. А що ж в мене вийшло? А в мене вийшло, я ось закінчила в'язати цю пару, залишилося тут тільки зшити.
Зараз я вам покажу, звідки так це все почалося. Так, а все це почалося. Одна шкарпеточка в мене була дов'язана, а одну з цього етапу я її дов'язала до кінця, закрила і тут залишилося зшити. Так, шкарпетки отак от будуть, узорчик буде йти по краю. Чому в мене отут таке закриття різке пішло? Тому що я щось так захопилася цим в'язанням, що упустила той момент, коли потрібно було збавляти поступово. Але нічого, на нозі воно дивиться, виглядає дуже добре, я на себе приміряла і все класно тут закривається, ну, все нормально, мені подобається. Так, потім я переодягла спиці, визволила від тих <laughs> носків, поневолила їх на цих. Так, на цих, що в мене було? Так, ага. Ось, бачите, стоїть маркерочок. Оце від нього я дов'язала цю шкарпетку до кінця. Тут я вже поступово закривала. А ця шкарпеточка ось від цього етапу. Також я її дов'язала. Зараз воно просто все тут перекручено, бо бачите, в мене ось одна тільки один дротик, а спиця відламалася. Ніяк мені не вийшло її поремонтувати. І ці шкарпетки також дов'язані, залишилося тільки їх зшити, тут петля в петлю. Ну, цей процес мені не дуже подобається, не дуже в мене виходить, тому я думаю, підв'яжу я всі шкарпетки до такого етапу, потім я їх всі разом зшию, наб'ю руку, так сказати, і всі разом поперу. І от переодягла я ці шкарпетки на ці, ці шкарпетки на ці спиці я переодягла. І ось я пров'язала буквально рядочка 3 і все, і зупинилася. Цю шкарпетку я не в'язала, в'язала там дракончики, в'язала ще свою сукню, так як я приймаю участь в інших проєктах. Ну, все треба було потрішки пов'язати, і тому я не дов'язала ці шкарпетки. Але хоч у нас і наступна неділя буде неділя стартів, я все одно буду потрішки-потрішки їх просувати. І так, до скорих зустрічей. Я дуже дякую всім, хто завітав на мій канал, хто дивився мої відео, дякую вам за теплі коментарі. У нас вже на вулиці зима, тому бажаю вам тепла, затишку, миру, добра, щастя, здоров'я. І до скорих зустрічей на моєму каналі. Всім пока-пока!